Скільки коштує закордонний паспорт та який термін виготовлення? Тисніть на сердечко або діліться відео, тоді якомога більше людей знатиме цю інформацію. Закордонний паспорт можна замовити дитині з народження, і тоді термін дії становитиме 4 роки. Якщо ж дитині 16 років, то такий паспорт видається терміном на 10 років. Подати документи на закордонний паспорт у 16 років дитина може самостійно. До 16 років документи подають батьки чи опікун. Замовити закордонний паспорт можна у Державній міграційній службі України або у ЦНАПі. Термін виготовлення паспорта до 20 робочих днів. Вартість становить 856 гривень за таку послугу. Якщо вам потрібно терміново виготовити паспорт, то вартість послуги буде 1496 гривень. Термін виготовлення від 3 до 7 днів. Ще є можливість замовити оформлення закордонного паспорта через ДП «Документ», але там вартість послуги буде дорожча, оскільки це посередник.